Америки Майк Джонсон заявив, що немає апетиту до подальшого фінансування України. На його думку, війна в Україні не має жодних ознак завершення, тому всі в усьому світі втомилися від цього. На його думку, якщо президентом США стане Камала Гарріс, то війна в Україні не закінчиться. Джонсон вважає, такий сценарій є відчайдушним і небезпечним.
Якщо президент Трамп переможе, я вважаю, що він насправді зможе завершити цей конфлікт. Я думаю, що він подзвонить Путіну і скаже, що цього достатньо. І я думаю, що всі в усьому світі втомилися від цього, і вони хочуть, щоб це було вирішено.
Олександр Моцик, надзвичайний і повноважний посол, заступник міністра закордонних справ у дві тисячі першому — п'ятих роках. Вітаємо вас щиро.
Доброго дня.
Хотіла би з вами дійсно обговорити вчора вибухові заяви Майка Джонсона. От вчора ми почали читати від усіх медіа ці його заяви. Як ви це оцінюєте? Чи ці слова є тільки словами передвиборчими, чи дійсно Дональд Трамп, який прийде до влади, зробить те, про що сказав Майк Джонсон?
Ну, тут може бути ситуація п'ятдесят на п'ятдесят.
Так.
По-перше, може бути таке, що це тільки передвиборча риторика, яка полягає в тому, що е, е, Камала Харріс е, і її команда, вони чітко зразу заявили, ну, ще, ще за коли президент Байден був кандидатом в президенти, чітко заявили про підтримку України і якби це поле повністю забрали. Тому для а, Трампа, який ніколи не, не відрізнявся якимись там словесними підтримками е, нашої країни, е, залишилося інше поле. Інше поле – це критика того, що робить, е, робила раніше адміністрація Байдена, а зараз те, що е, пропонує робити е, кандидат в президенти Ха, Камала Харріс.
Так.
Тому це може бути чиста риторика. Взагалі, мало хто знає, і я думаю, не тільки у нас в Україні, але й в американському політикумі, що все-таки трапиться, коли президент, президентом стане Трамп. Чи дійсно він захоче перекрити повністю канал нам допомоги, чи включившись в переговори з Україною і з Путіним, він зрозуміє, що з Путіним ще не домовився ні один президент американський до того, і що в нього теж шансів немає домовитися, і тоді можливий зовсім інший сценарій. Але зараз, зараз так, така риторика, і мене немає сумніву, що спікер Джонсон не тільки погодив з Трампом цю свою заяву, а скоріше за все, що це передвиборча ця команда, яка працює на Трампа, на вибори президента, що вона якраз вирішила, що така заява має бути зроблена зараз і саме в такому стилі, як її зробив спікер Джонсон.
Як, як тоді, яким чином українським дипломатам адміністрації Зеленського комунікувати з Джонсоном, з республіканцями, ну і з фактично командою Дональда Трампа?
Треба комунікувати. Іншого виходу немає. Нам взагалі зараз треба працювати з усіма і розуміти, що ми можемо виграти війну тільки у партнерстві, в тісному, надійному із Заходом.
Угу.
Надійне партнерство із Заходом е, розуміється в тому сенсі, що Захід нам повинен дати всю ту зброю, яку ми просимо, і свободу дії на полі бою, те, що ми просимо, з тим, щоб ми вже виконували іншу задачу, задачу якраз е, витіснення е, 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 Росії з нашої території, ну і задачу перемоги, так як у нас є план перемоги.
Так.
На, наші воїни, наша армія, наші збройні сили, всі інші силові структури, які зараз воюють, вони свою функцію виконують. Якщо у нас є проблеми, то зараз це проблеми в основному того, що не вистачає зброї, взагалі не вистачає тієї зброї, яка особливо потрібна. Ну і ще є те, що нам сковують руки тим, що не дозволяють, скажімо, бити американською зброєю там і західною зброєю по е, е, території Російської Федерації, по тих е, військових об'єктах, які роблять нам дуже багато і великої шкоди. Я маю на увазі аеродроми, де базуються літаки е, і вертольоти, і де е, завжди є склади боєприпасів, командні пункти, е, склади е, значить, паливних матеріалів і так далі, і так далі.
Рамштайн. Чи мав би президент Байден бути там? Сьогодні, я так розумію, він мав би відбутися.
Е, ну, я вже коментував це не раз.
В суботу.
Він не мав би бути, він може, не може, а він дійсно хотів бути в Європі в цей час, але е, цей е, е, Мілтон е, ураган, який пронісся, він дійсно не дозволив. Це об'єктивна ситуація. Важко уявити, що президент Байден не був би під час того шторму, який ми всі бачили там на, на, по, по ютубах, там по інших каналах інформації, і яка була б реакція всередині Америки, перш за все республіканської партії і е, того виборчого штабу Трампа, звичайно, що була б шалена критика, ну і це не зрозумів би американський народ. Тому причина об'єктивна. Інша справа, як зараз е, цей візит е, зробити реальністю, який планувався раніше. Можливо, буде щось сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня, коли збираються міністри оборони. Можливо, можливо, трохи пізніше. Але мені здається, що цей візит Байдена до виборів все-таки має відбутися. По-перше, він якби має завершити свою каденцію на такій високій ноті, як лідер не тільки Заходу, а лідер всього демократичного світу. Ну і по-друге, з точки зору е, допомоги Україні, і, і по-третє, з точки зору е, того, що це вигідно для виборчої кампанії демократів. Показати, що є лідерство Америки, і натякнути, що таке лідерство Америки має бути і надалі, і воно буде, якщо американський народ обере Камалу Харріс президентом країни.
Що ви особисто очікуєте від рішення Байдена, коли після виборів і до інавгурації нового президента? Чи, можливо, тоді Байден скаже так бити американською та британською зброєю по території Росії, коли він не буде зв'язаний передвиборчими проблемами, і він буде там переживати, що якщо він дасть цей дозвіл, це якось може дати бонусів Трампу, наприклад. Що думає там виборчий штаб демократів?
Ну, звичайно, це залежатиме, хто буде обраний президентом, перш за все, чи Камала Харріс, чи Трамп. Щодо його особистої, якби, позиції, то я думаю, що вона має бути, ну, якби, більш просунута вперед, ніж його нинішня позиція, яка обмежується виборами. Думаю, що щось має бути, щось додаткове по, по зброї і, можливо, додаткове по тому, щоб розв'язати руки для України використовувати американську зброю по території Росії. Може бути. Ну і, звичайно, що це залежить від того, ще раз повторю, хто виграє вибори. Кажучи про вибори, тут ще треба пам'ятати, що буде переобиратися одна третина Сенату і повністю Палата представників. Тому, знову ж таки, який буде розклад тоді, якщо виграють республіканці Палату е- і Сенат, і, і ще виграє Трамп, то це одна ситуація.
Так.
Це ситуація дуже для нас, мабуть, буде складною. Якщо виграє Трамп, але дві палати, чи принаймні одна палата нижня буде з демократами, це інша ситуація. Ну, інша ситуація, якщо демократи все виграють. Тобто тут дуже широкий спектр і дуже широкий діапазон того, що може бути. Але ще раз підкреслю, що коли у нього вже якби руки будуть розв'язані у Байдена після виборів, він може нам дати більше, ніж дає на сьогодні.
Дійсно, тобто фактично ми чекаємо зараз виборчого процесу. Щодо саміту миру, і про який сказав президент Зеленський, і давайте поговоримо спочатку щодо його європейського турне і зустрічі зі світовими лідерами європейськими. А Франція, Велика Британія, Німеччина. Як ви підсумовуєте все це?
Ну, по-перше, ми мало знаємо, що там відбулося, того що переговори дуже делікатні.
Угу.
Дуже важливо є сам факт, що Президент Зеленський зміг за два дні переговорити із чотирма лідерами основних країн Європи, і плюс ще з генеральним секретарем НАТО і з Папою Римським. Це дуже важливо, тобто я думаю, що там всі питання порушувалися. Два блоки, два проекти головні – це перемога України, концепція перемоги України і наступний саміт миру. Ну і ці два проекти, вони якби мають багато спільного в тому, що від перемоги України буде залежати, яка, як, як врешті-решт, яка буде складова того миру, про який ми хочемо. А ми хочемо, щоб мир був справедливий, і вкладаємо в це те, що Україна має повернути всі свої території назад під контроль, під свій контроль. От тому сам факт уже важливий, що це, цей візит відбувся. Ще раз наголошу, що ми мало е, чого знаємо в деталях. Я, я, ну, можна уявити, що там просив е, президент Зеленський. Може, не просив тільки, а вимагав, тому що зараз час і вимагати, вимагати, тому що ми не є тільки споживачами там е, допомоги з боку Заходу. Ми є великими контрибуторами безпеки. Ми зараз е, охороняємо безпеку Європи від цієї російської навали. От тому ми маємо виглядати як рівноправні партнери. І знову ж таки, перемога на полі бою кується зусиллями наших воїнів і зусиллями Заходу, який має нам надавати відповідну військову і фінансову підтримку. Тому, я думаю, цей весь блок питань обговорювався, плюс питання інтеграції в НАТО, щоб був певний якийсь прогрес і щоб на якомусь етапі ми бажано якнайшвидше отримали запрошення до НАТО. Ну і, звичайно, інтеграція до Європейського Союзу, щоб цей процес також пришвидшити. Тому я думаю, що ну, мені так здається, що делегація України мала б зробити все, що можливе і неможливе, щоб отримати підтримку з тих питань, про які я говорив.
Як ви оцінюєте слова президента Зеленського, що війна має завершитися максимально у двадцять п'ятому році і що ситуація на полі бою дає можливість завершити війну найближчим часом? От мені цікаво ваш цей аналіз.
А я, я зараз всі е, почали говорити про мир, про необхідність миру.
Це його цитати в Берліні конкретно.
І е, е, західноєвропейське суспільство теж якби е, трошки, можливо, через ЗМІ накручене, що от уже довго затягнулася війна, що треба шукати якийсь вихід, треба мир. Тому е, логічно, що президент Зеленський не міг не говорити про те, що Україна теж прагне миру. А ми дійсно прагнемо миру, але ми прагнемо миру на справедливій основі. Того, що мир із компромісом по територіях, мир з компромісом по нашому суверенітету не є тим миром, до якого ми прагнемо. Тому е, Якби, ну, тому, тому, тому треба далі працювати над всіма тими питаннями, про які ми от зараз говоримо, з тим, щоб досягти, ну, працювати, іншого виходу немає. Тобто під лежачий камінь вода не тече. Чим менше будемо ми працювати, тим менше в нас шансів отримати те, що ми хочемо. А що стосується миру, так, Зеленський запевнив Захід, що ми теж хочемо миру, тим, що сказав, що ми виходимо з того, що не пізніше двадцять п'ятого року. Як насправді складеться ситуація, якщо Україна отримає все те необхідне, що нам треба, і всі ті дозволи, які ми просимо, то так, у нас є шанс посунути Росію, тому що якщо, ну, якщо в світі думають, що Росія там має безкінечний якийсь потенціал, то це неправда. Росія теж, як це, знаєте, як полуторка ця військова в часи Другої світової війни, ну так, з надривом крутить своїми колесами. І ресурс, як говорять деякі експерти, у Росії теж може закінчитися десь до кінця двадцять п'ятого року. Тому, можливо, і це враховується, коли президент Зеленський говорив про те, що ми закінчимо війну не пізніше двадцять п'ятого року. Ну і можна швидше, швидко закінчити, якщо дозволити нам все те, що ми хочемо, і дати всю ту зброю. Від цього залежить. Тобто тут, розумієте, тут якихось хитрих, хитрих таких рішень немає. Тут е, рішення про те, що є війна, є ворог, ворог сильний, що е, має великий потенціал, і щоб його розбити, е, має не тільки бути воля України і воля нашого воїнства, яке робить все можливе і неможливе, е, е, значить, воюючи з Росією, але ще треба, щоб нам додавали до того ресурсу, який ми маємо, можливо, в десять разів більше, ніж ми маємо на сьогодні цей ресурс.
Ще не можу вас не запитати. Мініс... Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, зробила публічну заяву, що Путін не готовий говорити Шольцем про завершення війни. Це відбулося на тлі зустрічі візита Зеленського до Німеччини. І тут фактично ключові дві тези. Президент Зеленський артикулює про завершення війни, про мирний план, про саміт миру. А Анналена Бербок наголошує, що згідно її інформації щодо контактів Кремля і фактично адміністрації Шольца, то Путін не хоче жодних переговорів, жодних мирних регулювань, участі в мирному саміті, і він це артикулював Шольцу. Це я зараз цитую Анналену Бербок. Як ви оцінюєте це? Сигнали від Кремля, скажімо так.
Ну, я, я оцінюю так, що Путін, поки він впевнений в тому, що вони можуть далі відрізати якісь шматки нашої землі, він не зупиниться і він не буде вести ніяких переговорів. Ну і взагалі треба ж розуміти, що ніхто в Москві не каже про зміну своєї концепції війни з Україною.
Так.
І не казав, і не каже, і не буде казати. Тобто, можливо, не буде казати, тому що не хочуть давати задній хід.
От, але зараз, в цей момент, так, Путін дійсно відчуває, що він може, може ну, нас не, не дотиснути, але притиснути ще більше. Тобто ще е, якийсь там от, постаратися е, вичавити нас із Донецької і а, е, Луганської областей, ну, можливо, ще щось там захопити. Тому це його характер, він, він не піде на переговори. І потім він не заінтересований дійсно в переговорах. І я казав, і зараз скажу, що ті переговори, які там вели в Стамбулі, що то все був фейк, що він ніколи на, на, на якийсь мир там не пішов би, що він просто хотів виграти час, підтягнути нові сили і вдарити по-новому. А це він міг би зробити, сказавши, що в Стамбулі там делегація України веде себе неконструктивно. Тобто, ну, його легко прочитати за його попередню історію, попередню історію з Грузією, попередню історію з Україною, чотирнадцятий рік і далі. Тому а, не хоче він миру. Він, ми йому, Україна, як більмо на оці. І е, яка в нього мета була знищення України як держави і такого поняття, як е, український народ, як етнос, така мета і залишається. Тому єдине, що він може зрозуміти, це сила. Е, сила, пам'ятаєте, змусила його е, відійти і тікати з-під Києва. Сила змусила його вивести війська із правого берега Херсону. Сила змусила його тікати з Харкова. А і, і він тільки силу розуміє. Тому це має розуміти Захід, що якщо ми будемо мати належну підтримку і будемо мати цю силу, то ми можемо схилити Путіна до переговорів.
Ще